Відзначення Дня захисника і захисниці в Олександрії розпочалося на алеї пам'яті у сквері Кравченка. Вшанувати пам'ять загиблих героїв зібралися рідні та знайомі, військові, депутати, міський голова та його заступники.
Мальовничі Карпати і Крим.
Панахиду за загиблими провів благочинний Олександрії та Олександрійського району протоієрей Сергій.
Сьогодні ми зібралися на цій алеї слави пом'янути всіх захисників, які поклали життя. Але треба пам'ятати і за живих, тому що саме вони всі разом, бо у Бога немає ні мертвих, ні живих. У Бога всі живі. І ми повинні пам'ятати за кожного воїна, за кожного полоненого, за кожного військового, який зараз боронить наш простір. Тому що вони віддають саме найцінніше – свій час, здоров'я і навіть життя. Вони захищають нас іззовні. І ми повинні ізнутрі допомагати їм якомога більше, допомагати і підтримувати. Бо кожна наша молитва, кожне наше звернення, кожна наша дія, вона має велике значення для кожного нашого захисника.
Частина перемоги України.
На алеї розміщено банери з фото і історією бійців, які віддали своє життя за незалежність України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Не повернулися додому ті сини, які на цій святій землі зростали, вчалися, жили, працювали, не повернувши на прощання крізь часу плин.
У кожного свій шлях, кожен зробив свій внесок в нашу перемогу. Хвилиною мовчання і тиші вшанували пам'ять кожного загиблого героя.
Ми всі їх крізь роки шануємо хвилиною мовчання.
Поклали квіти до помосту та біля світлин, а по завершенню заходу олександрійці ще довго не розходились.
Світить воно Дорого заплачено.
Це дуже важливо для олександрійців, адже це місце суму і болю, нашого спільного суму за нашими хлопцями, які поклали життя за нас з вами, за мирне небо, щоб сьогодні ми тут стояли. На жаль, і Олександрія сьогодні має таке місце алею пам'яті. Щодня сюди приходять люди, які не просто рідні чи близькі, просто прохожі олександрійці, які вшановують пам'ять загиблих, кладуть квіти. Дехто приходить з близьких як до місця плачу. Вони віддають свою душу, спілкуються з ними як живими. На жаль, маємо втрати.
Цього ж дня квітами вшанували пам'ять воїнів АТО ООС, меморіальний хрест, яким встановлено на площі біля міської ради.